Високодуховна нація не є матеріально багатою, але є висококультурною, з великим багажем духовного надбання. То що ви не кажете? А чому це високодуховна нація має бути бідною? Чому? А може, там десь є вигодонабувач? Ви не міркували в той бік? Як може бути така духовність, що за така духовність висока, яка веде до бідності людей? Чому має бути високодуховна ні люди, високодуховна нація бідною? Чому? Ну що за така духовність, яка не може вибудувати елементарні зв'язки економічні, культурні, політичні, соціальні, всі зв'язки, які призведуть до процвітання народу, нації, держави? Звичайно, що це все є неправда. Звичайно, що не може бути народ, нація високодуховною, якщо вона є бідною. Якщо вона є бідною, значить вона є низькодуховною. То, що вона користується плодами праці інших народів, які тут впроваджують свої стандарти поведінки нам, які впроваджують нам свої ідеали людяності, державотворення, це є інше. Навпаки, це і низька духовність наша, що ми користуємося плодами праці чужинців, що ми слухаємо чужинців, але не робимо все в інтересах свого народу, своєї держави. Тому можна чітко сказати, чітко визначити, що теперішні українці є низькодуховні, низькокультурні. І як народ, і як нація, і як держава. Тому база нашого збагачення, база нашого возвеличення як народу, нації і держави лежить в культурній площині. Культура і духовність наша дасть нам шанс і можливість вийти на найвищий рівень економічного розвитку і процвітання, і багатства особистого. Духовна нація, вона завжди є багатою. Культурна нація, вона є завжди багатою. Не вірте тим, хто вас грабує. Вас грабують і кажуть, що ви високодуховні. А вони низькодуховні, ну тоді вони будуть багаті. Ні, так не має бути. І так не буде в нашій Україні, в Україні, в якій запанують українці. В Україні, в якій запанують українці, буде чітка ієрархія. Чим людина, спільнота культурніша, тим вона є багатша. Це нормально, тому що культура, духовність, моральність, інші оті от аспекти, вони є основа, вони є база будь-якого розвитку, будь-якого творіння, вони є база процвітання народу і держави. Тому, звичайно, що такі люди мають бути найбагатшими, а низькодуховні, низькоморальні мають бути на найнижчому матеріальному рівні.